Давайте відкриємо наші Біблії, Євангеліє від Луки, я буду читати з 23 розділу, 33 і 34 вірші. «І коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розіп'яли його і злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч. Ісус говорив: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». А ті, які ділили його одяг, кидали жереб. Займайте свої місця. Займайте свої місця, дорогі брати і сестри. Ми з вами трошки, знаєте, спробуємо розширити ці декілька місць, декілька речень, які ми прочитали разом з вами. Знаєте, євангелисти не описують ті почуття, ті фізичні, дійсно болі, через які проходив наш Господь. А саме яскравіше це, безумовно, мабуть, показує і підсвічує це старий заповіт. І ми прочитали разом про те, що коли прийшли на місце, яке зветься Череповище, тут розіп'яли його. Знаєте, розп'яття. Розп'яття – це страта засудженого, яка використовувалася в часи Римської імперії. Я думаю, ви про це багато знаєте, але я хочу нагадати. І римляни не придумали цей вид страти. Вони його перейняли і вважають, що вони перейняли його саме в персів. І це страта засудження, коли людина відчуває дуже сильний, дуже сильний фізичний біль. Я сьогодні хотів би, щоб ми кожні, знаєте, пройшли трошки по цих моментах, через що довелося пройти нашому Господу. Це не тільки емоціональні випробування, коли він молився, коли треба було погодитися на цю смерть незаслужено. Дивіться, Христос за весь час перед Отцем не зробив жодної провини. Він нічим ні разу його не ослухався і не заперечив, і не пішов вперекір. І от зараз він повинен був пройти якраз, зайти в оцю межу смерті, межу болі. Так Господь влаштував людину, що ми відчуваємо біль. І знаєте, біль – це захисна реакція для збереження наших частин тіла або збереження нашого життя. Так Господь вклав, щоб коли ми відчуваємо біль, ми якби прийняли руку, прийняли свою якусь частину тіла, яка відчуває біль з того місця, де вона знаходиться. Можливо, це вогонь, можливо, це гаряча вода, можливо, це холод. І, знаєте, біль – це якби дзвонок. Треба щось зробити. Дзвонок в нашому організмі. Да? Коли ми відчуваємо біль, ми зразу стараємося тут щось зробити, щоб не боліло. І люди почали якраз використовувати біль саме для того, щоб просто мучити і заставити людину страждати. Оці слова, коли ми читаємо, розіп'яли його і злочинців, вони не передають у всій повноті те, що відбувалося там на Голгофському хресті. Щоб краще зрозуміти, що відчував наш Господь, нам треба відкрити книгу Псалмів. Книгу Псалмів – це 22-й псалом. І з 15-го вірша ми можемо прочитати, це якби погляд зверху. 22-й псалом – це погляд Ісуса Христа зверху з Голгофського хреста на людей, і Він передає те, що Він відчував. 22-й псалом, з 14-го вірша написано такі слова. «Вони розкрили на мене свої пащі, як той лев, що шматує і ричить. Я розлитий, як вода, всі мої кості роз'єдналися, наче віск зробилося моє серце, що тане всередині у мене. Як черепок висохла моя сила, а мій язик прилип до мого піднебення. І в порох смертельний ти кладеш мене». Знаєте, подивившись, читаючи ці слова, ти розумієш, через який боль емоційний і фізичний проходить автор, хто його пише. І це те, що відчуває Ісус Христос, коли Він розп'ятий на цьому Голгофському хресті. Подивіться, написано: «Я розлитий, як вода, всі мої кості роз'єдналися». Знаєте, мене затронуло оце слово, що воно значить «роз'єдналися мої кості». Я подумав, можливо, це, знаєте, такий поетичний оборот мови, звернення мови. І коли я подивився інші переклади, то там написано «мої кістки розійшлися». Інше місце говорить «мої кістки вийшли з тих місць, в яких вони знаходяться, із суставів». І дійсно, коли людину страчували на цьому, засудженого страчували на цьому Голгофському хресті, висячи розтягнутою, через деякий час кістки починали виходити із своїх суставів, і людина відчувала неймовірну боль. Це відбувалося як в позвоночнику, так в плечових суставах, в ліктєвих суставах. Це відбувалося В зап'ясних суставах кістки просто починали виходити з місць свого утримання. М'язи, зв'язки, вони не могли утримувати вже, виконувати цю функцію під нагрузкою тіла, все це відбувалося. І коли ми, знаєте, ми інколи прочитуємо, пролистуємо і не звертаємо увагу, про що десь, на що намагається нам показати Слово Боже. І це буквально те, що відчуває наш Господь. Він каже, всі кістки мої роз'єдналися, наче віск зробилося серце моє. Буквально воно відчувало, вже не могло витримувати всю ту емоційну і фізичну нагрузку, через яку він проходив. І ми, каже, висохла сила моя, і язик мій прилип до мого піднебення. І, знаєте, Слово Боже, воно, звертаючи нашу увагу на страждання, на те, що переніс наш Господь Ісус Христос, це не просто, щоб Він не просто страдав, як страдали багато інших людей. Одного разу, будучи в Празі, будучи на служінні, один диякон мені каже, ти знаєш, тут поруч є музей тортур. Каже, хочеш спуститися? Я кажу, я тобі пропоную сходити і подивитися. Я не люблю такі місця, але він каже, ти не пошкодуєш. От каже, давай сходимо. І ми пішли. Це темне підвальне переміщення з такими лабіринтами, ходами. Ви знаєте, я був вражений. Вийшовши, я ще годину десь ходив по вулицям, відновлюючись, я зрозумів, наскільки людина може придумувати різні засоби завдавати болю, про які я казав, які Господь використовує для того, Бог дав нам біль для того, щоб ми зберігали себе. Але людина вирішила використати це, щоб завдавати муки страждань іншій, от просто тому, що вона так вирішила, або тому, що вона так захотіла. І тут якраз також наш Господь пройшов самий пік, саму вершину всіх страждань, які на той час придумало людство. Я зачитаю ще з 53 розділу пророка Ісаї, де описується, знаєте, це вже погляд на Голгофський хрест знизу людини. От ми з вами говорили, що Ісус Христос, Він відчував. І Він описує, каже, я відчуваю, як мої кості відходять із суставів моїх. Я відчуваю неймовірну спрагу, я відчуваю неймовірний біль. І як люди дивляться знизу, і ми читаємо, не було в ньому ні вигляда, ні величі, ми бачили його, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений, відкинутий людьми страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали своє обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його. От відношення людей до Голгофи, до нашого Спасителя. І, знаєте, коли читаєш оцей 53-й розділ, там постійно йде оцей перелив противоположності, як люди намагалися от зневажити, як сатана намагався принизити, опустити нижче, знаєте, нижче любої людини. Але в цьому розділі, 53-му, дуже багато але. Коли ви звернете свою увагу, тут дуже багато противопоставлень. Але, дивіться, четвертий вірш написано, але він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, був побитий і принижений Богом. Він був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Ранами Його ми вздоровлені. Ранами Його. Ви знаєте, якби не було цього «але», то це була просто б ще б одна чергова страта засудженого з дуже великим болем і стражданням. Римляни уміли досягти мети заставити людину страждати. Вони могли це робити, але ці страждання завдавали не тільки римляни. Ці страждання завдавали наші гріхи. Через наші гріхи написано, через наші провини, через наше, завдяки нашим переступам він терпів пік мук і страждань, які на той час придумали люди. Дивіться, ще один, також в шостому вірші написано, що всі ми заблукали, кожен з нас пішов власною дорогою, але, тут сказано та, але в багатьох перекладах, але Господь поклав на нього гріхи всіх нас. І в цьому 53 розділі дуже багато але. 9-й вірш. Йому могилу призначили зі злочинцями, але він був похований в багатого. Якщо ми подивимося 52-й вірш, кінець 52 розділ, 15-й вірш, там також є, стоїть оце але. 52 розділ, 15-й вірш. Але він здивує численні народи, і перед ним замовкнуть царі, бо побачать таке, про що їм ніхто не говорив, і зрозуміють те, про що досі не чули. І Я хотів би сьогодні говорити не просто про страждання людини, про страждання, про ту нелюдську біль, яку відчував наш Господь Ісус Христос, але я хотів би говорити про це в зв'язці з нашою відповідальністю кожного з нас. Це саме наші провини, саме наші гріхи, саме наші беззаконня повели, і ми стали причетні, кожен з нас став причетним до тих катувань. Написано, після катувань і суду його забрали. Після катувань. 4 суда пройшов Ісус Христос, перш ніж вийти на Голгофський хрест. Він був настільки знесилений і безсилий, що ту перекладину Христа він уже не міг нести. Її дійсно передали цьому Симону, який довершив, тому що Христос уже не міг цього зробити. І знаєте, це за наші гріхи і за наші беззаконня Він страдав. І Слово Боже говорить, що ці страдання були добровільними. Якщо ми подивимося всі страти, які відбувалися, то це були недобровільні страти. Людину зазвичай ловили, і якби вона могла піти, вона б втекла б з цієї місця страти. Кожний засуджений, якби йому дали можливість відійти від цього смертельного вироку, він би нею скористався. Господь, він пішов добровільно. Написано, він ішов, і він, закривши уста, як ягня, віддав себе стрижіям, віддав себе злочинцям, віддав себе в руки убивць. І він не раз попереджає: ось я йду в Єрусалим, і там я буду вбитий, там я буду розп'ятий. Дорогі брати і сестри, чому я сьогодні говорю дуже багато якраз саме про страждання, і ми говоримо про емоційні і фізичні страждання нашого Господа. І ми не просто говоримо про страждання, а от я хотів би саме якраз говоримо в зв'язку з нашими гріхами, пов'язуючи їх, що це якраз саме і наша участь є там. Коли гріх буде підступати до вас, чи якась спокуса буде підходити до вас близько, протягніть пробиті руки Ісуса Христа. Скажіть, підемо на Голгофу, і ти подивишся на ці рани, подивишся на цей біль, на ці страждання, які Він пройшов. Невже я знову поведу його туди? Невже я знову поведу, і його там будуть прибивати цими цвяхами? І Слово Боже говорить в В цьому ж таки псалмі, в 22-му псалмі написано, що прокололи руки його і прокололи ноги його. Прокололи ноги його. Римляни використовували короткі цвяхи з великими шляпками, щоб людина не могла видіргнути свої руки, щоб людина вже не могла живою зійти з цього хреста. А якщо до кінця дня людина залишалася живою, що вона не стекла кров'ю або не задихнулась від асфіксії, то воїни зазвичай перебивали мечем ноги, людина обвисала, і вона сходила кров'ю, і вона помирала. І Христос став тою жертвою за кожного з нас, щоб ми, відкупившись, удалялися від гріха. Щоб ми десь усвідомили, яка ціна, наскільки висока ціна не просто смерті, а ще й болю, страждань довелося пройти нашому Господу. Це була вершина, вершина страждань. І Ісус їх описує, Слово Боже описує. Ви знаєте, я сам до кінця десь не звертав уваги над деякими словами. Розійшлись кості, прилип язик, пробили руки, наділи терновий вінець, били палицею по ньому, заушали його, плювали його, принижували. І він терпів все це добровільно. І Господь дивився, Бог Отець дивився на це, на всі ці знущання. І Він віддав його, віддав руки за наші провини і за наші гріхи Він постраждав. Я хотів би, щоб ви сьогодні, щоб і я, і кожен з нас, хто тут знаходиться, десь усвідомлюючи ту біль, усвідомлюючи страждання, усвідомлюючи неймовірні, неймовірні випробування, через які проходив Ісус, коли приходять випробування до нас, могли стояти. І цей вірш вже був виведений на екран, коли апостол Павло в посланні до євреїв, 12 розділ з першого вірша, він пише: «Ви ще не до крові сражалися, ви ще не до крові терпіли». І він каже: подивіться на звершителя віри і нашого спасіння, який замість слави перетерпів цвяхи, наругу, знущання, повноту катувань. Він пройшов через це І витерпів за те, щоб ми були спасені. Знаєте, сьогодні багато воїнів повертаються, солдат повертаються із полону. І вони розповідають про ті неймовірні катування, через які вони проходили. Неймовірні катування. Людина використовує біль не для того, щоб захищати себе, а людина використовує біль, щоб завдавати іншому, щоб цей був біль як можна більш болючий і довшим. Христос пройшов через все це, віддав своє життя, знаєте, до останку. Він не залишив собі нічого. Якщо можна сказати, що взяв собі Христос від нас, як Він, от ми живемо в цьому світі, ми намагаємось щось набути, щоб було щось наше. Що Він набув, що Він мав, що Він все віддав. Слово Боже говорить, що Він віддав себе до останку, повністю був спустошений, повністю все. Навіть кров, яка була Його, Він її пролив, віддавши за наші гріхи. Тому будемо твердо стояти в вірі, будемо твердо триматися сповідання нашого. Апостол Павло закликає, тому твердо стійте, тому претерпівайте, тому не ропщіть. Тому він каже, дивлячись на звершителя нашої віри, будемо вірними в наших життєвих шляхах. Коли нас будуть принижувати, коли плюють за Христа, коли кричать, коли навіть б'ють, коли навіть умерщвляють. Каже, будемо вірні Йому. І на сьогодні страта розп'яттям Христа не використовується в жодній країні. В жодній країні. Я подивився трошки історію, там Судан ще використовує розп'яття, але вони розпинають уже мертве тіло засудженого, якого стратили, тоді вони його можуть підняти на огляд всіх, але піднімають тільки мертве тіло. Люди розуміють, наскільки це неймовірна біль, і не роблять цього більше. Христос прийшов через самий пік страждань. Чоловік, муж скорботи, болю, хвороби, і він не просто страждав, він страждав за кожного з нас. Якщо сьогодні тебе, дорогий друже, не торкається благодать і любов Ісуса Христа, хай тебе торкнуться та біль, яку Він терпів за тебе, яку Він терпів за мене. Чи доводилось, можливо, комусь із нас проходити через біль і страждання? Згадайте, це тільки невелика частинка того, що Він пройшов, того, що Він переніс на собі за кожного з нас. І Він піднісся в славі, бо витерпів до кінця і за злочинців став ходатаєм. Це за мене, за тебе, дорогий друже. Хай тебе торкнуться ці рани, ці страждання Ісуса, А якщо ти вже йдеш з Господом, хай вони тобі дадуть сили, додадуть сили в земній дорозі. Амінь. Давайте помолимося. Великий Господь, Ти пройшов через пік страждань, через пік болю, через пік приниження за кожного з нас і за мене також, щоб дарувати прощення. Ти пішов добровільно, Ти віддав себе, Ти міг обійти і міг не піти, але Ти виконав волю Отця. І ми могли б понести б справедливе покарання, але Ти бажав явити свою благодать. Господи, як не дякувати, усвідомлюючи все зроблене для нас, як не схилитися і не віддати Тобі славу, як можна бути байдужими до такої любові, яка віддала все, яка віддала себе, і Ти віддав себе, щоб ми не загинули, щоб ми мали вічне життя. Ти став цим ягням, агнцем, який був просто безмовний, який віддав себе в руки злочинцям, віддав себе на знущання, на наругу, і люди в усій повноті злобі вилили її на тебе, і ти витерпів. Твої кістки, вони розходилися, але ти терпів. Не було проклять, не було зневаги, було тільки «Отче, вибач, бо не розуміють, що чинять вони». І ми, Господь, винні в Твоїй страті, але ранами Твоїми ми омилися, ранами Твоїми ми зцілилися. Слава Тобі, великий Боже, за Голгофу, за витерпені наруги, катування, через які Ти пройшов, віддавши себе за нас. Амінь.